В п'ятдесят він відчув дар художника. У день п'ятдесятидворіччя в нього відкрилась перша персональна виставка. Музей представив експозиції Петра Бевза.
Почав малювати я два роки назад. Коли виповнилось мені п'ятдесят років, прорвало, і я почав малювати. Почав, е, купив краски, купив пензлики, купив мольберт і почав валити. Багато було часу вільного, і тому м, його віддавав цей час творчеству цьому.
За професією Петро Бевз – приватний підприємець. Сам зізнається, що малювання для нього хобі. За два роки він написав чотири десятки картин, які і були представлені у виставковому залі музею. На полотнах в життя втілились портрети, натюрморти і квіти. Але найулюбленіші теми художника – пейзажі і тварини. Так митець навіть визначився із напрямком в мистецтві, якому притаманні його полотна.
Я люблю малювати природу і звірів, тварин. Це називається іскусство в живописі анімалізм.
Петро Бевз – майстер спорту по стендовій стрільбі. Паралельно з цим він зацікавився полюванням, однак нині тварин не стріляє.
А более быть художником, который переносит.
За словами його дружини Світлани, захоплення мисливством Петро виливає на картини.
Картин, к сожалению, я ему не помогаю. Он все делает сам, э, сам находит вот э, темы для своего, для своих пейзажей. Вот, ну, а я помогаю чисто морально.
На відкриття ж самої виставки були запрошені рідні, знайомі та друзі художника, а також просто любителі високого мистецтва. В адресу майстра прозвучало чимало теплих слів. Його привітали з дебютом і паралельно з днем народження.
Щоб ви були у нас самий молодий, самий цікавий, самий, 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 самий кращий чоловік в місті, ну, не в обіду іншим.
Виставка картин Петра Бевза триватиме у Бориспільському державному історичному музеї до двадцять п'ятого липня. Тетяна Підгурська, Ігор Романенко. Новини, телеканал Бориспіль.